Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Доброго дня, малята! А давайте завітаємо до осені в гості. Які ж фарби осінь готувала? Так, різнокольорові, тому все довкола вона пофарбувала. І хмаринки, і водичку, і дерева, і травичку. Але найгарніше вона розфарбувала, як ви гадаєте, що? Так, це квіточки. І ці квіточки квітнуть до пізньої осені, майже до зими. І ми з вами давайте за допомогою загадок пригадаємо їх назви.
Я не весняна квіточка, а я осіння квіточка. Схожі з дубовими маю листочки і дуже духмяні мої пелюсточки. Так, це айстра, різнокольорова, дуже різнобарвна.
Жовтий в смужечку сміливець – це не джміль, а, вірно, чорнобривець. У садочку квітонька, як та червона дівонька, чарівна, пахуча та дуже колюча. Вірно, малята, це троянда. Квітка гарна ще одна, є в осінню пору. І горять у квітнику квіточки майори. Різний колір одежини у прекрасної, так, жоржини.
На гілочках, мов зірочки, квіточки чудові, блакитні, фіолетові, різнокольорові, і на ромашки схожі, їм не страшні морози. Так, це віола. В простонародді синє море. І подивіться, яке різноманіття кольорів. І яскраві, золотисті, теплі, інколи холодні. Так, осінь нам дарує прекрасні хвилини милування.